Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Малята, вже наступила осінь, і на вулиці стало прохолодно. І ведмедику, і зайчику заховатись ніде. Давайте з вами побудуємо будинку для звірят. Який ведмедик? Великий. А який зайчик? Маленький. Як ви гадаєте, який будинок потрібно побудувати для ведмедика? А який слід побудувати для зайчика? Ось які гарні будиночки у нас вийшли. Великий для ведмедика і маленький для зайчика. Ой, налетів сильний вітер, і розлетілися дах та вікна будинку. Давайте з вами складемо будиночки знову. Малята, пропоную пригостити чаєм ведмедика та зайчика, щоб вони зігрілися. За який стіл посадимо ведмедика? За великий чи маленький? А на який стільчик посадимо зайчика? На великий чи маленький? Яку чашку дамо ведмедику? Велику чи маленьку? А яку чашку дамо зайчику? Малята, зайчик і медведик дякують вам за будиночки та пригощення чаєм. До побачення, до нових зустрічей!